Ви могли це собі передбачити, що все ж таки почнеться звільнення Курської області від власне, Росії?
Це питання було політичної волі, в першу чергу, підтримки союзників, бо ми зараз всі чуємо, що всі одним голосом кажуть, да, що хаймарси ніколи не закінчаться, і так далі, і так далі. Це сміливо, це робота по багатьом аспектам на внутрішню російську аудиторію. Ну і, як, власне, сказав президент, росіянам має боліти, вони мають страждати, вони мають знати, що Путін приніс війну в їх хати, ой, вибач, в избушки і так далі. Тобто, от зараз ми бачимо, росіяни стягують в Курську область сили, і що вони будуть робити? Вони будуть зараз рівняти цю Суджу з Росією. Так якщо вже воювати з ними, то хай краще це буде на російській території. Ну, як то кажуть, це just business. Ну, по факту, те, що ми побачили, ну, це ну, це на кшталт, я не знаю, те, що робив Пригожин. Тобто ми публічно показуємо, що Путін це людина, яка не може забезпечити безпеку тих самих росіян. І він ніфіга не президент всього міра.
Так. До речі, от ви коли, власне, задавали на пресконференції питання Володимиру Путіну, досить публіка, яка була присутня, досить саркастично реагувала, да, на те, що от український журналіст прийшов. Власне, ви помічали цю саркастичність? Закадрові розмови у вас, до речі, з Пісковим були?
Та в частині підготовки до пресухи не було, але ну, що значить саркастичні? Вони ж шипіли як змії, бо вони думали, що вони самі розумні, і самі хитрі, і у них сама велика бомба. Їх було багато. Справа в тому, що а я був, відповідно, один, їм шипілося добре, але нічого, потім приїхали друзі Рамзана Ахматовича, і вся ця шобла російська, вони всі піджали хвости і мовчали. Ну, це я просто говорю, як у них система взаємовідносин в Росії відбувається. Так мені все одно, що вони, як вони, чекай, от, Кирило, мені все одно, як вони ставились до мене особисто. Мене це не цікавить. Наша задача була тоді сказати, що ти май на увазі, дідусь, Україну тобі не отримати, і ти як був, так і залишишся єлом.
Так.
Це було сказано іншими словами. В принципі, всім це формулювання сподобалось, між іншим, в тому числі в Росії. Ну, ми назвали речі своїми іменами, і, власне, все. Ну, а що може зробити журналіст?
Да, ну, Путін досить так складно реагував, скажімо так, йому було дуже складно відповідати на ваші гострі і правильні запитання, але Путін вами після прес-конференції цікавився, хто такий Роман Цимбалюк, який задавав це питання?
Я думаю, що там, ну, коли вони готуються, вони там робляться, як, ну, там є певний сценарій, і він ділиться на три етапи. Значить, люди, які просять квас і прокласти дорогу в селі Хуєва, Хухуєва, його пул, який задає правильні питання нормальними словами, але так, щоб маніяку було приємно. Ну і так звані іноземці. Іноземці, ну там ще були так, те, що там називали ліберальними ЗМІ. Ну, тут це не так складно продумати. Тобто, от ти, коли бачиш цей зал, там 1500 людей. Гравців там, ну, максимум 30. От і все. І якщо, я не знаю, чи яким чином він готувався, але, слухайте, я коли отримав акредитацію в МЗС, я писав автобіографію туди. У них така є норма, що ти пишеш автобіографію і подаєш її в МЗС. Тобто, хто я, звідки я, де я народився, хто мої батьки. Це не є таємницею для російської сторони, де я вчився. Тому та це не важливо, Кирило. Немає сенсу дивитися туди в минуле.
Так. Так.
Важливо підкреслювати одне, що вони всі в Україні здохнуть. От і все.
До речі, от, таке останнє питання по цій прес-конференції. Якби вам от зараз запропонували в кінці цього року під прикриттям, скажімо так, поїхати на цю прес-конференцію, якби це було дозволено, і поїхати в Росію і задати питання Путіну, ви б поїхали і задали, чи сказали б вам, це не цікаво?
Да, ну, я якби не живу в такому плані, от якби. Зрозуміло, що цього вже не буде. І мені здається, я всі питання, які хотів, я задав. Там одне питання звучало так. Понимаете ли вы, что даже если вы когда-то уйдете на пенсию, русские для украинцев останутся навсегда оккупантами? І саме цікаве, що після того, як ми їх тут знищимо всіх, звільнимо український Крим, це залишиться. І це буде наслідком його правління. Ну, коли його викинуть з вікна кремлівського, ну, то таке.
А що можна у нього запитати? Чому ти маньяк, чому ти дурний, чому ти такий, ти сякий, чи тобі не шкода дітей наших? Ну, чому ти руйнуєш наше життя? Ну, я не впевнений, що ми маємо про це у нього питати.
Так.
Що ми маємо запитати у нього? Вы говорите, что вы не убиваете гражданское население, но вы это делаете? Ну, я хочу сказати, а що в нашій державі військових можна стріляти? Ні, не можна. Тому питань ніяких немає, їх треба вбивати. Ну, я цитую посла України в Великобританії. Росіян, як і інших ворогів, треба вбивати і не боятися цього робити. Ну, краще це робити, звичайно, в Московській області. А в Курській? Ну, подивимося.
От ви бачите ту роботу іноземних журналістів в Україні. Чи достатньо вони роблять для того, щоб показати події в Україні, звірства росіян в Україні? Чи достатньо вони для цього роблять, чи вони все ж таки зосереджені, як на основній своїй функції, показувати внутрішньо, там, допустимо, американське чи британське життя?
Ну, чекай, робота іноземних журналістів, як, власне, і дипломатів, це інформувати свою державу, дипломати, відповідно, МЗС, а журналісти громадськість про те, що відбувається в тій державі. І, зрозуміло, <clears throat> ті, хто працюють в міжнародці, вони не займаються внутрішньою політикою. І багато іноземних видань, наприклад, у них для співробітників штатних є заборона на участь в якихось публічних висловлювань. Тобто, коли я працював в Москві, я міг ходити на різні там канали, ще раз, всі казали, кореспондент УНІАН, то в більшості західних ЗМІ таке це просто заборонено контрактом.
Угу.
І їх задача тільки писати тексти, які будуть, відповідно, там Wall Street Journal чи там New York Times. І якщо ми говоримо про їх роботу, ну, вона така, це, тут такого немає критерію, хоча, мабуть, один критерій все ж таки є. Це підтримка західних держав, населення західних держав, надання Україні допомоги військової. Ну, це, от, мабуть, ключовий аспект військовий і економічний. Тому можу тобі сказати так, що всі наші і спеціальні органи, і ще якісь працюють з західними ЗМІ не в такому плані, що типу, там от тобі чемодан доларів або євро і текст, який ти маєш опублікувати. Ні, просто от питають, що вас цікавить. Ну, от, тобто, по факту, ця робота відбувається таким чином. Просто надають реальну інформацію. От хочеш поїхати там туди, сюди, будь ласка. І це от відбувається таким чином. Ну, іноді відмовляють, тому що Ми ж приймаюча сторона, і ми несемо відповідальність за життя цих людей. Тому, ну, зрозуміло, куди можуть відмовити поїхати. В часі війни відмовлять.
Та, ну, та давайте до прикладу так. Ви би хотіли поїхати в звільнений населений пункт Курської області?
Курське ні, я хочу в Севастополь, якщо чесно. Ну, от у мене ця головне завдання.
Угу.
Там, ну, якщо ми глобально говоримо, з точки зору цього моменту війни, а чому б ні?
Так.
Тим більше в мене є скидочна карта в магазин «Пятёрочка». <laughs> Мені є у мене російський номер, я давно його не поповнював. Рахунків нема в банках, ну нічого, якось, можливо, в Суджі вже і гривні ходять, хто його знає.
Власне, Путін і його ЗМІ не так активно говорять про Курську область. Вони намагаються зробити, скажімо так, тишу якусь, не дуже це афішувати і стримати, власне, медійно і казати, що все добре. Чи є, на вашу думку, от ця, так мовити, тиша ознакою того, що там занепокоєні в Кремлі?
Да ні, що значить занепокоєння? На Путіна, вибач, поссали публічно. От, якщо от так от грубо, але прямо сказати, це, ще раз, те, що відбулося, воно говорить про одне, що по рашці можна лупити і росіян можна вбивати скрізь зі зброєю в руках.
Да. Да.
І в Малі, і в Україні, і в самій рашці. Оце саме ключовий, як на мене, і важливий момент. Сказати, що щось вони там сильно приховують, вони просто звільняють Суджу вже скільки, Суджу і Курську область, ну, раза 4 за ці 3 дня вони всіх вбили українців, всіх звільнили, там тисячі людей зайшло, 2 мільйони українців вони знищили. Но плацдарм це зберігається. Тут ми ж насправді чого хочемо? Ми хочемо, щоб частину військ з території України вивели на захист Курської області. Наскільки я розумію, ця задача в тій чи іншій мірі вона реалізується. А далі буде видно.
Угу. Ну, чому, власне, виникає тоді ця така тиша? Порівняти з тим, що вони кажуть кожен день, що в Україні вони там по військовим об'єктам б'ють, так би мовити, вони кажуть про це. А вони про це кажуть кожного дня і кожної хвилини. А про те, що відбувається у себе в Курській області, вони мовчать медійно дуже, дуже масштабно це не відбувається. Це не
Не погоджусь, якщо чесно.
Не погоджуюсь. Чому? Вони так само, от мені дуже подобається їхня, типу, манера. Вони, тобто, вербально тези, які звучать по відношенню до України, там, красна долбана російська нацистська армія, вона там звільняє ДНР. І така ж сама риторика, і це йде на фоні тих самих кадрів, вони зараз говорять про Курську область. Те, що Путін менше про це говорить, це факт.
Так.
Бо, розумієш, а що він може сказати? Ну, він декілька разів, він вчора, значить, ми почули, він сказав, що будемо розбиратися з тероризмом. Тобто йому, розумієш, вони ж його позиціонують як чувака, який скрізь несе перемогу, победу. Що він як Сталін, тільки лучше. А з'ясувалося, що він як Гітлер.
Мгм.
А зараз, чому він це, от там він з губернатором говорив, як він сказав, типа, ну, я в целом все знаю, що происходит, я все знаю, а чого ж ти не проговориш, що це таке? Як він це характеризував? Він назвав це провокація. Нічого собі провокація. Насправді це війна. Це війна. Ось, тому Путін дійсно він такий помалкиває. Там, мені дуже подобається, як у нього живлаки ходять, такий от весь нервова потвора. А пропаганда вони відпрацьовують. Я хочу тобі сказати, що вони в своїй масі по військовим штукам, вони ж не брешуть. Ну, вони показують реально, от коли хороші русські будуть казати, що ми не винуваті, ми не знали, то це буде брехньою, бо вони все показують по російському телебаченню, по Росії 1. Як вони наносять удари по українським містам. Як от це от, українські терористи засіли в больниці. І тому вони розбомбили больницю. Ну, чекай, чекай, чекай. Якщо там, це ж логіка якраз тому і полягає, що якщо хтось засів в лікарні там цивільні, туди не можна стріляти. Ну, не треба тут якби шукати яких пояснень, все одно все сводиться до одного. До формули, яку я пропагую у себе на каналі.
Мгм.
От вона отак от виглядає для росіян. Уйди или умри. Ну,
Мгм.
зараз, в принципі, і суджі це стосується теж.
Ті росіяни, які живуть в цих містах, які звільняють наші українські воїни, вони вже кажуть, зачем ми пішли в Україну? Тобто нам це, як ви думаєте, допоможе виграти в війні?
Це ж питання зачем? Вот зачем? Воно ж саме основне. Тобто, Чим більше вони його будуть задавати, тим скоріше, це не факт, бо це така маса людей, чи не людей, дуже така специфічна, у них може почати прослідковуватись оцей причинно-наслідковий зв'язок. Наразі вони там, ну, дуже багато, ну, давай так, Росія велика, там багато людей, там, по-перше, відсотків, я так думаю, 10 – це стопроцентні прибічники України і нашої перемоги. Це так, просто ми не орієнтуємося на них, тому що вони ні на що не впливають. Є нацики, які заробляють на війні, ну, це весь державний апарат і тільки, ну, а загальна маса, вона така, типу, а нас не чіпайте, ми тут ні при чому.
Мгм.
Тобто знищення російських солдат і офіцерів – це знищення солдат і офіцерів. Тобто, ну, якщо ми його вбили, якщо ми розмотали колону біля Рильська Курської області, що це означає? Що ця колона вже біля Нью-Йорка українського не з'явиться. Ну, от і все.
Да.
Чиста, як то кажуть, математика військова, ну і плюс оцей от психологічний аспект. Хай задаються питання. Я їм завжди кажу, що треба йти в Кремль, брати Путіна і викидати його в вікно кремлівського кабінету без парашуту. От це треба робити. Можливо, в інший якийсь спосіб. Там, ну, в історії Росії там було різне.
От питання до вас таке, яке задають наші глядачі, і вам багато хто ставить питання у коментарях, чому ваш YouTube-канал здебільшого ведеться російською мовою? Тому що от у вас досить проукраїнська риторика, кажуть люди, максимально, я би сказав, патріотична і проукраїнська, але тим не менш ведеться канал російською. Чому так, питають наші глядачі.
Все насправді дуже просто. Ну, ти бачиш, я українською так непогано розмовляю.
Чудово.
Хоча в мене, ну, об'єктивно російська мова перша. Та тут питання не в мові. Все дуже просто. Значить, от є тут такий міждержавний штаб.
Угу.
Та от я не помилився, саме міждержавний штаб, там багато науковців, істориків, фахівці по Росії, журналісти, ну, люди, хто якось стикався з Рашкою, які намагаються напрацювати, от, відповісти на питання, як зробити Росію безпечною для України, ну і для всього світу. Ну, це ж круте формулювання, правда? Як зробити Росію безпечною для України? Ну, це наша задача, от ми її вирішуємо. І багато народу там думають, що от, росіянам треба щось пояснити, розповідати про НАТО, що воно не таке страшне, як їм розповідає Путін, там ще якесь. От у нас був телеканал «Дом» такий, який взагалі крутив військове кіно, радянське кіно за українські державні гроші, тому що вони вирішили, що на окупованих територіях живуть якісь інші українці, що для них особливий контент.
Зараз є так.
Так от, моя думка і мій досвід спілкування і проживання там, він говорить про інше. Що, чому я говорю російською? Тому що ворог має тебе чітко розуміти. І я вважаю, що з ними оці ігри, типу, що ви подумайте, ви ще щось. Я, звісно, кажу, ви подумайте, що ви робите. Але наступне речення, вони завжди смислове таке. Бо якщо думаєте ви, чи не думаєте ви в цей момент, ми наносимо вам ураження, ми вас вбиваємо. Не тільки ви в нас стріляєте і вбиваєте наших дітей в Донецькій, не тільки Донецькій області. От моя думка, що це оптимальний варіант. Тобто оці от сусі-пусі, типа те, що намагаються робити за кордоном так звані хороші русські, там, типа, давай, от є такі, є хороші росіяни. Як це не дивно, я ж сказав, що це дійсно мінімум 10% громадян Росії, вони займають таку саму позицію, як ти і я. Тільки ті, хто проти війни, реально, вони, розуміють причинно-наслідкові зв'язки, і вони ніколи не скажуть, що ой, нам тяжко, ми тут страдаємо. Ні, вони кажуть, ну, чекай, ну це відповідальність. Це відповідальність нас, як громадян цієї держави. Так от я ще раз про це кажу, що найкращий варіант, що розуміють росіяни, піздюліна, да, це піздюліна. Вони просто на цьому принципі побудована взаємозв'язки внутрі Росії. І от вони от цю ненависть, вони намагаються, щоб вони не жерли один одного, вони намагаються направити назовні, тобто зараз на нас.
Да.
Але по факту це суспільство, воно побудовано на тому, ну що умовно там, кожен кадировець може нагнути любого русского срочника в Курській області. У всіх сенсах цього цікавого слова. І це норма, і всі це знають, бо ну, от із останнього ми вже бачили, там якийсь недовоїн Путіна сказав, що кадирівці втекли. Що він на наступний день робив? Вибачався. Чому він вибачався? Тому що він отримав що? Те, що я вже сказав. Ну от і все. І І нам, і, відповідно, західному світу. Бо коли Джозеф казав на початку війни, лиш би не було ескалації, це саме страшне, він краще б мовчав би. Он просто, бо коли ти починаєш, типу, ой, ну, а може бути, договоримося? Да ні, не так треба. Скажи, що там, Путін, іди сюди, блін. Іди сюди, де твій кадик, ми тобі його зараз... Він такий, он тут. Ні, він уже тут, ми тобі вже вирвали його. От так з ними треба розмовляти. І вони такі, типу, о, так ё-моё, не нужна нам эта Україна. Верните Суджу і давайте жити в мире. От так от має будуватися і інформаційна політика. Ну, понятно, це все може спиратися тільки на Збройні сили.